Привіт тобі, любий друже! З тобою на зв'язку Данте, і це огляд нового варбонду в Helldivers 2. Роби собі чайок, умощуйся зручніше і давай подивимось, чим сьогодні нас порадує підкріплення від Суперземлі. Поїхали! Новий варбонд, як і всі додаткові варбонди до цього, зустрічає нас ціною в 1000 суперкредитів та новими способами знищення ворогів, на котрі ми і звернемо особливу увагу. З нових primary слотів зброї нас чекають снайперська штурмова гвинтівка з пробиттям середньої броні та автоматичним режимом вогню. На мою думку, найслабкіша зброя цього варбонду, бо поки не зрозуміло, навіщо вона потрібна, коли в грі є просто відверто кращі претенденти на роль штурмових гвинтівок. Снайперська гвинтівка з вибуховими снарядами, котра може вбивати чарджерів, вокерів, закривати гнізда і знищувати заводи автоматонів. І це все з великою кількістю набоїв, не займаючи support слот і доступно вам одразу після висадки чи смерті. Вау, Railgun дійсно занерфили не дарма. Та несподіваний арбалет з вибуховими болтами, котрий я зміг помацати тільки з трупа свого тіммейта, бо не накопичив на нього медальки, але, скоріш за все, його утіліті характеристики не сильно будуть відрізнятися від нової вибухової снайперки, тільки радіус вибуху набагато більший. Також нам додадуть більше фешену з трьома новими сетами броні. Але на відміну від минулого варбонду, нас нарешті чекають легкий, середній та важкий варіанти обладунків з трьома новими плащами для кожного з них. Серед перків броні, котрі нас зустрінуть, будуть додаткові гранати на легкій броні, підвищена дальність кидка гранат та стратагем на середній броні, а також fortify на важкій броні. Ну, отой баф, котрий знижує шкоду від вибухів. Середня броня в Варбаунді виглядає дуже епічно, під неї так і хочеться схопити вогнемет та показати жукам, чого вони варті під гарні німецькі пісні. З цікавих утіліті речей нам додадуть пістолет-гранатомет, котрий береться в слот вторинної зброї, термітну гранату, котра приліпає до поверхні і випалює все всередині. Привіт усім броньованим противникам. І бустер, котрий скорочує час, необхідний на прибуття евакуації в кінці місії. Але наскільки саме, я не знаю, бо не випробовував його ще сам, на жаль.
Також разом з новим варбондом розробники зробили ще одне важливе оновлення, тільки тепер воно стосується вашого корабля. Вони додали нові оновлення корабельних модулів по одному в кожну підгрупу, і тепер там є. Запасні патрони землі та пакети поповнення будуть повністю оновлювати їх запас у зброї підтримки. Орбітальні баражі високої ефективності будуть мати на 15% менший розліт снарядів. Всі орли, котрі скидають бомби, будуть скидати один додатковий снаряд. Шкода від усіх вогняних стратагем буде підвищена на 25%. Електричний струм буде вражати одного додаткового ворога в ланцюгу. Турелі будуть отримувати на 50% менше шкоди від вибухів. Вогонь та електрична зброя мають дуже сильні бафи від корабельних апгрейдів, а орбітальні баражі високої ефективності нарешті зможуть вести ще більш сфокусований вогонь по певній території. Якраз те, що треба, щоб поширювати демократію. На цьому бліц-огляд останнього оновлення я буду закінчувати. Якщо це відео набере 5 лайків, я зроблю більш детальний огляд на кожну primary зброю з цього варбонду. А також буду дуже щасливий тому, що це відео комусь подобається. Також я з радістю хотів би дізнатися, як тобі новий варбонд. Чи подобається тобі нова броня і чи будеш ти косплеїти Деріла, стріляючи по автоматонам з арбалета? Поділись зі мною про це в коментарях або приходь до мене на прямі етери на твічі. Буду радий поспілкуватися. Тихої ночі і па-па.